РЕПОРТЕР на прямому. Які новини маємо на цю годину? Верховна Рада ухвалила законопроєкт про зміни до держбюджету на цей рік, який передбачає збільшення видатків на оборону на понад 412 мільярдів гривень. Зокрема, 115 мільярдів гривень спрямовується на грошове забезпечення військовослужбовців усіх сил оборони, 216 мільярдів гривень на закупівлю та виробництво озброєння, військової техніки і дронів. Решта коштів покриє інші потреби війська. Крім того, законопроєкт передбачає новий розподіл ПДФО з 1 серпня 2025 року. 60% надходжень піде Мінобороні на закупівлю дронів, зброї та військової техніки, 30% Держспецзв'язку на дрони, 10% на потреби бригад.
Водночас наразі актуальною залишається проблема виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України та інших формувань сил оборони в серпні цього року. Відповідно, реагуючи на цю потребу і прагнучи вирішити це питання, сьогодні керівництво Верховної Ради, а також керівники фракцій зареєстрували новий проект закону 13573 про зміни до Державного бюджету 2025 року, який ми зараз з вами розглядаємо. Цей законопроект включає лише збільшення видатків на сектор оборони.
Верховна Рада сьогодні ухвалила за основу та в цілому внесений президентом законопроєкт щодо незалежності НАБУ та САП. За проголосував 331 народний депутат. А також парламентарі підтримали рішення, щоб цей закон невідкладно потрапив на підпис президенту. Нагадаю, минулого тижня народні депутати ухвалили, а президент одразу підписав законопроєкт, який обмежував повноваження НАБУ та САП. Зокрема, підпорядковував їх діяльність генеральному прокурору. Таке рішення викликало акції протестів в різних містах України. Зазначу, що сьогодні засідання Верховної Ради вперше за 3 роки показали в режимі онлайн-трансляції, а не в запису.
Повернення корупціонерів, які втекли за кордон. Також регулювання питання відпусток всіх працівників правоохоронних органів, щоб відпустки НАБУ і САП відповідали іншим, в частині обмеження за кордон. Раніше в усіх правоохоронних органів була заборона, а у НАБУ і САП була свобода в цьому, не було не врегульовано, скажімо так, це питання. Плюс ще також вводяться запобіжники, про які казав президент, про регулярні перевірки силами внутрішньої безпеки Національного антикорупційного бюро своїх співробітників на предмет можливої співпраці з країною-агресором. І також планова перевірка, яка і зараз проходить і передбачена Служби безпеки працівників всіх правоохоронних органів, не лише НАБУ і САП, на предмет такої співпраці.
Те, що зробила Верховна Рада 22 числа, це є не просто удар і знищення НАБУ і САП. Забудьте про це. Це удар по нашим відносинам з партнерами і підрив довіри партнерів до влади. А значить, зупинка зброї, зупинка грошей, зупинка санкцій. Саме до цього підвело ваше голосування.
Ухвалення законопроекту тривало на тлі акцій поблизу парламенту. Мітингарі зібралися в Маріїнському парку з плакатами. Їх метою було нагадати владі про відповідальність за їхні дії і наголосити на важливості ухвалення законопроєкту, який би повернув незалежність для НАБУ та САП. Президент Володимир Зеленський повідомив, що підписав законопроєкт щодо змін у діяльності НАБУ та САП. Глава держави зазначив, що таке рішення – це гарантії незалежної роботи антикорупційних органів, і держава дослухається до суспільної думки. Також про відповідне рішення будуть поінформовані і іноземні партнери. Крім того, президент повідомив, що підписав і зміни до державного бюджету на цей рік. Вони мають гарантувати належне бюджетне фінансування для Сил оборони України.
Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії.
У Європейському Союзі відреагували на рішення Верховної Ради. Як заявила комісарка із питань розширення ЄС Марта Кос, сьогоднішній закон відновлює ключові гарантії щодо незалежності НАБУ та САП, але проблеми залишаються. Підтримка фундаментальних цінностей та боротьба з корупцією мають залишатися пріоритетом. І Європейський Союз підтримує вимоги громадян щодо реформ. Російські окупанти зруйнували житловий будинок в центрі Краматорська. Щонайменше одна людина загинула і 11 поранені. Росіяни завдали прицільного удару по п'ятиповерхівці. Половина будинку зруйнована вщент. Волонтери доправили постраждалих у лікарню. Попередньо вдарили по центру міста з реактивної системи залпового вогню, повідомили у міській адміністрації.
Прямо по центру міста влупили в Краматорську, зараз веземо двох поранених. Блін, повна. Просто немає центру у нас в Краматорську тепер.
Кількість постраждалих внаслідок повітряної атаки росіян на Київ зросла до 135 осіб, щонайменше 12 із них діти. Також кількість загиблих зросла до 11 осіб, серед них одна дитина. Тіло ще однієї людини дістали з-під завалів знищеного російською ракетою під'їзду будинку в Святошинському районі. Про це повідомили у Київській військовій адміністрації. Наслідки ворожої атаки також зафіксовані в Солом'янському, Шевченківському та Голосіївському районах. Понад 100 об'єктів були пошкоджені. Це житлові будинки, школи, дитячі садочки, медичні заклади та університет. Знищений під'їзд дев'ятиповерхівки. На місцях ударів продовжують працювати рятувальники. Аварійно-пошукові роботи тривають. До пошуку людей під завалами залучені кінологи.
Була вже тривога, ми ходимо в укриття кожного разу, вже був відбій, ми прийшли з дому з дітьми заснули. І другу тривогу ми навіть не почули. Ми прокинули вже від вибуху, який пролунав, і оця вся хвиля, бо ми на 8-му поверсі, вона пішла до нас, все повилітало. Я дуже злякалась, бо була з дітками, з маленького встигла з собою накрити, а потім вже почали збиратись і вибігати, побігли в укриття.
Так, ми можемо стверджувати, що це пряме попадання ворожої ракети в цей будинок. Уламки ракети також знайдені, але слідчі будуть пізніше комунікувати, що за ракета була. Є попередня інформація, що були реактивні шахеди, які вже не перший раз застосовуються по об'єктам цивільної та комунальної інфраструктури України, міста Києва. Скільки їх було саме реактивних шахедів, зараз рахують фахівці.
До ліквідації наслідків російських ударів по Києву залучали авіацію ДСНС. Два гелікоптери загалом здійснили 20 скидів води об'ємом 40 тонн. Наразі роботи на місцях атаки в столиці тривають. На кількох локаціях працюють рятувальники, кінологи, психологи ДСНС. Вдень росіяни атакували села Кучерівка та Бобилівка Есманської громади. Про це йдеться у зведенні Генштабу станом на 16:00. Також російські окупанти вночі атакували Павлоградський район на Дніпропетровщині. Виникли пожежі на сільськогосподарському та транспортному підприємствах. Рятувальники ліквідували вогонь. На Полтавщині у Кременчуцькому районі внаслідок падіння уламків ворожого БПЛА сталася пожежа господарської будівлі. Вибуховою хвилею був пошкоджений приватний будинок. Обійшлося без постраждалих, повідомили в обласній адміністрації. Загалом під час ворожої атаки сили оборони збили 291 повітряну ціль противника. Як повідомили в командуванні повітряних сил України, росіяни вночі запустили 309 безпілотників різних типів та 8 крилатих ракет «Іскандер-М».
Щойно лунає повітряна тривога, і більшість українців прямують в укриття. Бійці добровольчих формувань територіальної громади виходять на полювання. Вони вистежують та збивають ворожі дрони камікадзе. Наші репортери провели одну ніч з бійцями під час чергування. Як працюють добровольчі бригади після сигналу тривоги, дивіться в репортажі.
Екіпажі отримуємо зброю і БК, готуємося до бойової роботи.
Під перші звуки повітряної тривоги добровольці територіальної оборони миттєво виїжджають на позиції. Зброя закріплена на пікапах, що мчать ґрунтовими дорогами. Щоденний розклад вогневих груп майже однаковий. Робота починається, щойно росіяни починають запускати свої шахеди.
Виїхали. Зараз будемо очікувати шахідів.
Сергій з позивним «Сьомий» старший групи. Він одним з перших зібрав на Черкащині групу. В перші дні війни приїхав з Києва, щоб допомогти створити бойовий загін. І з того часу тричі на тиждень разом з побратимами збивають ворожі безпілотники.
На початку війни були ледачі шахеди. Вони летіли в нас над головами, тобто не було чим збивати їх. Стріляли із зброї мисливської, що можна, стріляли. Зараз вже є зброя, шахеди піднялися вище. Обманюють нас шахіди. Да, летять, летять до нас, то вроді на нас летить, розворачуються, уходить по низам в другу сторону.
Поруч на бойовому чергуванні Олександр, у цивільному житті фермер. Чоловік має економічне бронювання та всидіти вдома, коли його дім намагаються знищити росіяни, не зміг. Прийшов у добровольче формування.
<laughs> У нас немає ніякої заробітної плати, ми добровольці.
То що вас мотивує тут працювати?
Лише захист з батьківщини і ненависть до росіян.
Ждем.
В останній момент ворожий безпілотник повернув, але на підльоті ще, тож бійці не втрачають пильність. Крім відстежування та збиття, турбуються ще, щоб збитий дрон не впав на житлові будинки, тож стараються збивати за межами сіл.
Де ж, якщо пошкодили йому якісь засоби його керування, можуть піти на круг. Буде крутитися, крутитися, поки не випалить паливо або поки ми його не доб'ємо. Якщо попасти в бойову частину, здетонує прямо в повітрі. А так зазвичай пошкоджується двигун або паливна система, зазвичай вони пролітають 3-5 до 10 кілометрів від нас і падають.
В цей час радар фіксує до десятка ворожих цілей. З кількох сторін чути специфічний гул. Збити всі неможливо, які змінюють маршрут і маневрують, деякі летять на недосяжній висоті.
Ні-ні-ні, йде.
Вогнем зустрічають добровольці ворожі шахеди, що підлітають до позиції. Так триває кілька годин.
Масове дзижчання припиняється після третьої ночі. Радар показує поодинокі шахеди, тож частина бійців залишається на позиції, а частина повертається на базу. Тут бійці показують ще один місцевий раритет. Його російські пропагандисти нарекли бандеромобілем.
Його так Скабєєва і назвала «Бандеромобіль». Дістався він нам від відділу освіти. Це єдиний автомобіль, який був, ну, більш-менш придатний для таких цілей. Два кулемети ще на ньому стояло.
Кількість ворожих шахедів різних модифікацій збільшується, говорять добровольці, а техніка, завдяки якій бережуть небо, зношується, тож закликають донатити на потреби.
Є проблемне питання, це і автомобілі, на яких сьогодні хлопці виїжджають, і засоби виявлення, до розвідки. Все потрібно, тому закликаємо, підтримуйте проект «Небеса Черкащини», який був започаткований нашим добровольчим формуванням, який і продовжує своє існування, і завдяки ньому ми зараз і тримаємось.
Також чекають у добровольчих формуваннях територіальної оборони і нових добровольців, бо людей для нічних чергувань не вистачає. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Високий суд Лондона визнав, що колишні акціонери Приватбанку Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов незаконно привласнили майже 2 мільярди доларів за допомогою дуже складної схеми перекредитування, яка діяла в інтересах фізичних осіб-відповідачів. Крім колишніх власників, у справі ще були 6 фірм. Судовий процес був одним із найскладніших в історії англійських судів, але докази чітко підтвердили шахрайство. Верховний суд підтвердив, націоналізація Приватбанку була правильним рішенням. Сума компенсації, яку Коломойський і Боголюбов мають виплатити, згідно з рішенням суду, ймовірно перевищить 1,7 мільярда доларів без урахування відсотків за понад 10 років, протягом яких колишні власники виводили гроші з банку. Остаточна сума, включно з відсотками та судовими витратами, буде визначена на слуханні пізніше.
Приватбанк вже наздобув freezing order. Ну, це вказ на те, що всі активи, які були знайдені Коломойського, Боголюбова та всіх інших відповідачів, були заморожені. Саме це замороження активів допоможе Приватбанку добитися того, щоб хоч щось заплатили їм після закінчення суду.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.